Не збиралися додавати, але все ж таки поповнили бібліотеку хмарного сервіса Boosteroid цього тижня шістьма новими іграми за численними проханнями ігрового ком'юніті. Це відбулося всупереч останній інформації стосовно вільного місця на серверах сервісу. Про це я розповідав більш докладно в одному з попередніх відео. І чому саме керівництво компанії вирішило не додавати тимчасово до бібліотеки нові тайтли. Подивитися це відео ви можете зараз, якщо перейти за підказочкою, яка вилізла у куті вашого екрану. Дізнаєтеся, які саме ігри вже доступні в бібліотеці українського хмарного сервіса, а також розповім в цьому відео про оновлення фірмового застосунку, в якому додали дуже корисну фічу, яку ми просили розробників додати вже досить давно. Ось про що ви дізнаєтеся в цьому позачерговому відео, яке стосується хмарного сервісу Boosteroid. Нагадую, що ви на каналі Eternal Play U A, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Якщо вам подобається моя робота, то було б дуже непогано, якщо б ви підписалися на канал, поставили вподобайку цьому відео та написали будь-який коментар. Таким чином ми з вами будемо просувати українськомовний контент на Ютубі, і це відео зможуть побачити ще більше користувачів цієї платформи. Якщо ви хочете купити підписку на хмарний сервіс Boosteroid, то я буду дуже вам вдячний, якщо ви це зробите, використовуючи саме моє покликання, яке є в дописі до цього відео. Підтримуйте наших бійців, вони захищають нас і вдень, і вночі в дуже важких умовах, тому ваші навіть п'ять гривень можуть виконувати вирішальну роль в нашій перемозі над унітазною армією. Зараз все дуже подорожчало, і купувати свіжі ігри не завжди є можливість, а для того, щоб контент на каналі покращувався, то ви можете стати спонсором каналу або підтримати мене одноразовим донатом, якщо у вас є така можливість і бажання, звичайно. Також приєднуйтесь до нашого Дискорду, ми там весело проводимо час і іноді вирішуємо корисні питання. Іноді й не вирішуємо, звичайно ж. Всі важливі посилання ви знайдете в дописі до цього відео або під будь-яким іншим відео, яке ви будете дивитися на каналі. Заздалегідь вам всім дуже дякую, ви всі просто неймовірні люди. Поїхали! Перша гра – це стратегія, в якій гравець керує будівництвом середньовічного міста і намагається перетворити його в процвітаючий метрополіс. Townsmen – A Kingdom Rebuilt. В грі доведеться розробляти землі та добувати ресурси, наймати архітекторів для зведення міських та виробничих будівель, а мешканці міста, в свою чергу, повинні добре почуватися і бути всім задоволені, щоб платити якомога більше податків. Гра до першого травня продається в магазині Діда Габена зі знижкою вісімдесят відсотків лише за п'ятдесят п'ять гривень, а після завершення акційної пропозиції ціна буде становити двісті сімдесят дев'ять гривень. Реліз гри відбувся у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року, і вона має сімдесят вісім відсотків схвальних відгуків від гравців.
Наступна – це стелс-гра El Hijo A Wild West Tale від німецької студії Handy Games, де головним героєм є шестирічна дитина. Вам потрібно буде використовувати хитрість замість зброї, якщо ви хочете поєднати El Hijo з його матір'ю. В процесі гри вам треба буде уникати дорослих, для цього необхідно буде ховатися в тіні, стрибати в кошики та ванни і використовувати іграшки, щоб відволікти людей. Гра також до першого травня продається зі знижкою, тільки цього разу шістдесят відсотків і коштує сто одинадцять гривень. Має шістдесят дев'ять відсотків позитивних відгуків від ігрового ком'юніті Steam. Наступна забавка – це пригодницький платформер SCARF від іспанської студії Uprising Studios. Білий чоловічок Хайк подорожує світом, де вирішує різноманітні головоломки. Є три біоми – гірські схили, пустелі та зелені долини. У головного героя є червоний шарф, який може трансформуватися не тільки в крила, а й у різні інші предмети залежно від необхідності розв'язання тієї чи іншої загадки. Гра продається зі знижкою тридцять чотири відсотки, а акція завершиться вже сьогодні увечері, тож якщо встигнете, то придбайте забавку лише за сто сорок п'ять гривень, а от якщо ні, то ціна підвищиться і буде становити вже двісті двадцять гривень. Гра з'явилася в Steam у грудні дві тисячі двадцять першого року і має вісімдесят шість відсотків дуже схвальних відгуків від гравців. В розрахований на багато користувачів середньовічний слешер MORDHAU тепер можна грати в хмарному сервісі Boosteroid, якщо ви його придбали у магазині епіків. В грі вам необхідно створити найманця та брати участь у жорстоких битвах, де на вас чекають напружені бої, облоги замків та кавалерійські атаки. Гра коштує в Epic Games Store п'ятсот сорок дев'ять гривень, а от гравці Steam оцінюють проєкт дуже позитивно, і він має цілих вісімдесят один відсоток дуже схвальних відгуків. Вже доступний в сервісі шутер від першої особи Boundary, розроблений інді-компанією Surgical Scalpels. Звідки вона, я так і не знайшов, мабуть, це дуже-дуже маленька студія. В грі вас зустрічатимуть перестрілки на різних орбітальних станціях, а бійцями виступають космонавти. Всі вони розділені на класи, до прикладу є стрілок, снайпер, а також багато інших. Гра з'явилася в Steam нещодавно, лише тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень і має сімдесят чотири відсотки переважно позитивних відгуків. Ще одна доступна в сервісі забавка – це похмурий ізометричний пригодницький рогалик Ravenswatch, в якому поєднуються напружені бої в реальному часі з цікавою історією, що базується на народних казках різних культур. Гравцю буде доступна кілька ігрових персонажів, кожен з яких має унікальні здібності. Завдяки процедурній генерації карти кожне проходження відрізнятиметься від попереднього, що дозволить вам випробувати кожного героя. Також присутній і кооперативний режим, куди ви зможете запросити ще трьох своїх друзів і насолодитися грою разом у компанії. Гра коштує чотириста п'ятнадцять гривень і має сімдесят шість відсотків позитивних відгуків від ігрової спільноти Steam. І останньою доданою грою на цьому тижні стала покрокова рольова стратегія у всесвіті Warhammer сорок тисяч Chaos Gate Demon Hunters, у якому вам належить керувати загоном сірих лицарів, щоб викорінити хаос. Гра в Steam коштує п'ятсот двадцять дев'ять гривень і має сімдесят вісім відсотків переважно позитивних відгуків від більш ніж семи тисяч рецензентів. двадцять сьомого квітня оновився фірмовий застосунок Boosteroid до версії один крапка п'ять крапка шість, в якому нарешті виправили проблеми з надмірною яскравістю та контрастністю зображення. І тепер цього мерзенного білого марева перед очима немає, так само як і в браузері, в якому це питання було вирішено раніше. Але є ще одна цікава річ. Тепер в оверлеї, який викликається натисканням клавіш контрол еф два, можна обрати один з двох пресетів яскравості і тим самим повернути неприємне оку зображення, якщо воно є для вас прийнятним, або на вашому моніторі воно виглядає краще, ніж більш темне, а також налаштувати параметри яскравості, контрастності та насиченості кольору вручну, відредагувавши картинку на свій розсуд, зробивши її хоч і чорно-білою. Висловлю величезну подяку розробникам за додавання цього дуже потрібного налаштування в застосунок. Залишилося додати нам лічильник кадрів, які виробляються віддаленою машиною, а також можливість зменшувати або збільшувати бітрейт. От такими були позачергові новини хмарного сервісу Boosteroid. Якщо вам подобаються хмарні технології або ви не маєте можливості купити собі потужний ігровий пристрій, то ви можете скористатися моїм покликанням, яке знайдете в дописі до цього відео, і придбати підписку на Boosteroid. Я буду вам за це безмежно вдячний. Не забувайте, що Boosteroid, як і більшість хмарних ігрових сервісів, дають гравцеві лише доступ до потужностей для гри, а саму гру треба все одно придбати в ігрових магазинах Steam, Epic Games Store та інших. Повний перелік підтримуваних платформ можна знайти на офіційному сайті Boosteroid. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео, щоб воно просувалося алгоритмами Ютуба і його могли побачити ще більше глядачів. Підтримуйте нашу армію, це надважливо, і навіть ваші п'ять гривень наближають нашу перемогу. Якщо є бажання та можливість, можете підтримати і мій канал копієчкою. Приєднуйтесь до нашого Дискорду, всі посилання в дописі до цього відео. Дякую вам всім за перегляд, гарного настрою, слава Україні!